Вітаю глядачів канала Олта. Сьогодні ми поговоримо про сучасне молодіжне самоврядування в наш час. Не секрет, що сучасна молодь є амбітною, ініціативною, прагне до висот, знає, чого хоче і впевнено йде до своїх цілей. Зокрема, розмова піде про учнівське самоврядування у місті Первомайську, про яке нещодавно заговорили на всеукраїнському рівні. І сьогодні у нашій студії один із найактивніших лідерів учнівського самоврядування, президент Первомайського ен ве ка загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер п'ятнадцять «Колегіум», голова обласного об'єднання лідерів учнівського самоврядування Миколаївщини, член колегії для комунікації з уповноваженим президента України з прав дитини Євгеній Нотевський. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, Євгенію, розкажіть про сучасний стан учнівського самоврядування в Первомайську і які тенденції самовираження зараз існують серед суспільно активної молоді.
Ну, по-перше, я хотів е, подякувати вам за те, що мене запросили сьогодні на актуальне інтерв'ю. Дякую телекомпанії «Олта» за таку можливість розповісти про самоврядування в досить е, таких обмежених рамках. Е, і стан учнівського самоврядування нашого міста дуже такий активний, можна казати про нього годинами, годинами, годинами. Адже самоврядування в місті Первомайську дійсно є, про нього можна говорити і довго розповідати. І якщо виходячи з сьогоднішнього стану, то <clears throat> молодь виявляє дуже е, велику активність, хоче усюди брати участь в різноманітних заходах, акціях. І, звичайно, це наштовхує до того, щоб потрібно об'єднувати молодь в різних колах, потрібно її максимально залучати до різноманітних проєктів, що зараз є актуальним в наш час. І хочу сказати, що в нашому місті діє міська рада лідерів учнівського самоврядування, засідання якої кожного разу проходить в ДЮЦНВ міському, і ми там вирішуємо певні питання, розглядаємо певні проекти, обговорюємо різні акції. І сподіваємося, що стан учнівського самоврядування міста Первомайська поступово буде виходити на нові сходинки визнання, і ми незабаром вийдемо на якісно новий рівень.
Євгенію, ваші здобутки важко перелічити. Що надихає вас на таку самовіддачу та активність в громадянській діяльності?
Ну, що може надихати на громадянську активність, то це те, що потрібно робити просто добро для людей. Якщо ти робиш добро для інших, то ти сам почуваєш себе якби так в возвишеному состоянні. Ти почуваєш себе, немов би ти літаєш у повітрі, де тебе всі бачать, де завжди тебе поважають, слухають, прислухаються до твоєї думки. І адже ти робиш добро для інших, ти робиш добро для людей, і їм це подобається, адже для них мало хто це робить. І вони усіляко також бажають залучатися до таких благодійних акцій, до різноманітних проєктів, всі, всіляко надають підтримку і всіляко допомагають у різноманітних акціях.
Нам відомо, що ви представляли Миколаївську область на всеукраїнському з'їзді лідерів учнівського самоврядування. То як там справи у інших містах? Та ми сподіваємося, що ви гідно представили наше місто та довели, що ми дійсно не гірші.
Ну, якщо казати про наше місто, то і як я його презентував на Всеукраїнському з'їзді учнівського самоврядування лідерів України, то можна казати так, що дійсно ми там були, нам там проводили досить цікаву програму, ми прислухалися до думок інших делегатів, гідно представили наш Первомайськ, нашу Миколаївську область, зробили все, щоб нас помітили, щоб ми не зас-, не залишилися поза межами світогляду інших областей. І дійсно так вийшло, адже другий день був покликаний для спілкування з уповноваженим з прав дитини Миколою Кулибою, і ми з ним досить ґрунтовно поговорили, обговорили е, проекти, які можна втілювати не лише на базі міста, не лише на базі області, а й взагалі по всій Україні. І ми дійшли певного висновку. На цій делегації було сто двадцять лідерів з усієї України. Ми е, плідно попрацювали, і всі проекти, які там були озвучені, йому були передані на електронну пошту. Він це все розглянув. Хочу трішки сказати про те, що з боку нашої сторони було представлено три проекти, а саме репетиторський центр «Алгоритм», акція «Готуємося до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання разом» і створення школи лідерства на місцях. Про ці проекти я детально потім розкажу. Він підтримав ці проекти, задавав питання, всіляко хотів детальної інформації з цього приводу і робив все, щоб ми йому максимально розповіли про ці проекти. І, звичайно, лідери учнівського самоврядування країни також підтримали. І потім у нас відбулися вибори до комунікації з ним, з уповноваженим президента України, і обрано було чотири особи. Чотири особи, я увійшов в їхній склад, і зараз ми плідно співпрацюємо в соцмережах, всіляко ділимося між собою різноманітними проектами і Сподіваємося, що ми дійсно будемо мати підтримку з офі-, з боку офіційної влади.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ті проекти, над якими ви зараз працюєте.
Так, ось про ці проекти, е, саме про створення репетиторського центру «Алгоритм». Е, ми разом працюємо з, зараз на рівні області. Нещодавно у нас був одинадцятого січня обласний збір лідерів учнівського самоврядування, на якому були присутні майже всі райони нашої області. І ми там досить детально про ці всі проекти розповіли. Всі лідери без, безсумнівно підтвердили ці проекти. Вони вирішили прийняти їх як експериментальні проекти у кожному навчальному закладі області. Навіть нас підтримав департамент облдержадміністрації з питань освіти і також іде з нами на співпрацю. Про ці проекти хочу розказати з першого почати. Репетиторський центр «Алгоритм». Якщо брати конкретно, в чому полягає суть його, ведеться пояснення матеріалу рівне рівному. Тобто старшокласники е, дають матеріал, пояснюють теми учням е, трішки молодших класів. Тобто, якщо ми беремо десяті-одинадцяті класи, то вони пояснюють матеріал учням п'ятим-дев'ятим класів. Тобто, і це йде ґрунтовна підготовка учнів до різноманітних контрольних робіт, до здачі екзаменів. Якщо вже брати третій проєкт «Акція «Готуємося до ДПА та ЗНО разом», то це своєрідний підпункт цього проєкту, адже вдала підготовка до ДПА та ЗНО зараз потрібна кожному. Не всі учні мають можливість ходити до репетиторів, адже це дорого коштує. А тут учні, які мають відмінні знання з тих чи інших предметів, переможці олімпіад на різних рівнів, мають можливість і хочуть допомогти учням, які мають певні пробіли у знаннях. І тому для цього було створений, зокрема, в нашій школі цей проєкт діє. Він почав діяти з минулого року і по сьогоднішній день це продовжується. Усім подобається, всі в захваті від цього, всі хочуть, щоб він продовжувався і все відбувалося в такому ж ритмі. І навіть це, щоб не бути голослівним, я вам наведу конкретні показники. Ось коли у нас був перший етап роботи, ми роздавали певні анкети, це були анонімні анкети, ми роздавали по класам, і там було таке питання: чи потрібен безкоштовний консультаційно-репетиторський центр при навчальному закладі, де пояснення матеріалу відбувається за принципом рівне рівному? Там була шкала від нуля до п'яти балів. Всі учні, всі учні з п'ятого по дев'ятий клас визначили важливість цього репетиторського центру від трьох балів. Тобто ми вже не маємо від нуля і до трьох, ми маємо від трьох балів і до п'яти. Тобто рівень, рівень бажання учнів зараз дуже великий, бажання вчитися саме. Тобто вони не просто так, якщо в них не виходить вчити один предмет, вони хочуть, вони наполегливі в своєму пориві до знань. І тому ми всіляко йдемо їм на зустріч. От відбулася така перша анкета, ми це все провели Цю роботу, систематизували всі ці дані і потім дали вже другу анкету, де вже е, вона побільше була на цілий аркуш А чотири, і там вже повністю розгорнуто, який учень, який предмет, в якому класі навчається, що він бажає вчити. І тоді вже у нас вийшли такі показники, також ми зробили діаграми, що більше всього зараз учнів хвилює математика, хімія, англійська мова, фізика, українська мова, біологія та історія. Усе це ми систематизували, зробили розклад додаткових занять, провели. І оці всі названі предмети у нас зараз є в репетиторському центрі. Тобто, якщо потрібно людині, якщо учень хоче, хоче мати додаткові знання або е, готуватися до якогось там контрольного виду перевірочної роботи, він може прийти, ми йому пояснимо е, прекрасно в доступному режимі за принципом рівний рівному. І за перший тиждень, коли ми тільки-но втілили в життя цей проєкт, у нас вже були певні результати. За перший тиждень у нас прийшло сімдесят три людини. Якщо брати з п'ятого по дев'ятий клас, це буде, ну, якщо це буде п'ятсот тридцять чоловік, то з п'ятсот тридцяти чоловік прийшло сімдесят три людини. Тобто це досить вагомий відсоток, на мою думку. Якщо брати по предметам, то вийшла така кількість. Англійська мова дев'ятнадцять, математика шістнадцять, хімія шістнадцять, фізика сім, українська мова шість, біологія шість, історія три. Ну, тобто зацікавленість також відповідала, відповідала е, анонімним анкетам. Учні хочуть, вони хочуть, вони приходять. Також і сюди входить е, Д П А та З Н О. Тобто дев'ятим класам зараз дається е, ґрунтовна підготовка і з боку вчителів. Вчителі допомагають репетиторському центру дуже посильно, всіляко йдуть на зустріч учням, які проводять додаткові е, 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 такі уроки. І роз'яснюють матеріал, допомагають в тих чи інших питаннях. І, а самі учні, їм подобається це викладати ці предмети, вони повторюють цим самим свій матеріал і цим самим готуються до здачі З Н О по обраному ними предмету. Якщо це математика, то е, у нас учень, який добре знає математику, він проводить консультації з математики. Якщо це фізика, то з фізики. Якщо англійська мова, то англійська мова. І дев'ятим класам зараз це дуже подобається. Якщо бути чесними, то е, у нас і відбуваються диктанти з української мови, проводяться регулярно. За перший семестр у нас проводилося п'ятнадцять диктантів, і учням подобалося, вони ходили, там буквально була група, п'ятнадцять чоловік, вони регулярно ходили на ці заняття і дійсно показували певні ж результати, і це дійсно і подобалося вчителям, що діти такі активні, що їм потрібно дійсно, що вони не просто там махнули рукою на той чи інший предмет і не ходять на заняття, а ходять на додаткові заняття і вчаться чомусь новому, повторюють вивчений матеріал. І також така підготовка дає повторення знань з вибраних предметів і десятим, одинадцятим класом. Тобто, якщо ми вчимо когось, ми зна-, отже, знаємо цей предмет на всі сто відсотків. Значить, ми можемо давати знання, які в нас є. А як ми їх розуміли, цей предмет, тобто як нам пояснив вчитель, так і ми пояснюємо учню. Тобто це йде е, така рівний рівному за принципом відбуваються ці заняття, і що є досить актуальним в наш час. Е, і також зараз е, третій проект, ми працюємо, вже у нас майже готова програма е, курсу школи лідерства на місцях. Суть цієї програми полягає в тому, що ми залучаємо сьомі-дев'яті класи і їм даємо в один семестр, це буквально одна година на тиждень е, кожного разу, і дається курс ораторського мистецтва, курс менеджменту, курс психологічної підготовки, курс мотиваційних роликів, практиків. Тобто ми будемо виховувати вже майбутніх лідерів. Звичайно, це по бажанню, не примусово. У кого є це, той, звичайно, погодиться. В кінці, ось коли запропонували ми це на всеукраїнському рівні, ці проекти, то уповноважений президент задав таке питання: а що ми будемо мати в результаті цього проекту, що, на ваш погляд, що може, навіщо це, як так актуальність цього проекту взагалі? Я йому відповів, що в результаті ми можемо мати в кінці року ту людину, яка буде справжнім лідером, ту людину, яку ми в подальшому можемо обрати президентом школи, президентом області, обласного самоврядування, ну і, можливо, президентом країни. Якщо так уже бути відверто, то виховувати лідерів справжніх потрібно вже починати з школи. І ось такий проект досить е, різноманітний за своїм виглядом. Ми також запропонували там і реалізовуємо в своїй школі, і всі делегати і на рівні області, і на рівні України, і на рівні нашому міському одинадцятого січня і тринадцятого січня було ці прийнято проекти. Тобто ми вже маємо певні якісь результати. І мало того, з цих проєктів нам оказана вже максимальна підтримка з боку освіти, з боку департаменту обласного з питань освіти. І ми зараз тісно співпрацюємо з цими питаннями, адже дійсно зацікавило, якщо зацікавило, то можливо будуть якісь вже ґрунтовні результати не лише на базі нашої школи, не лише на базі міста, а вже на базі області, на всеукраїнському рівні.
Що конкретно саме ви зробили для своєї школи, для свого міста?
Ну, я не можу сказати, що конкретно я зробив. Конкретно я зробив зі своєю командою, да, зі своєю командою, з педагогічним колективом, з учнівським самоврядуванням, з громадськими організаціями, з телеканалами, з усіма міськими лідерськими угрупуваннями, з усіма соціальними мережами, групами, які там знаходяться.
Зі своєю командою.
Ми робимо досить багато, досить багато, адже кожен повинен перейматися за долю своєї країни, кожен повинен бути у душі Таким волонтером, який добровільно виконує справу, яка йому до душі, якій він хоче допомогти, де він хоче це все самореалізуватися. І це дійсно добре, коли людина приходить, приходить до лідерства, приходить до того, що вона готова зараз допомогти людям, щоб краще жилося в нашій державі, щоб ми розуміли один одного, а не так, що якісь голослівні розмови потім ставали межою між людьми. І ми це плануємо робити, ми це робимо, максимально робимо в нашому навчальному закладі. Якщо бути відвертим, то в цьому навчальному році ми випустили книжку «Сьогодні ми учні, а завтра керівники держави». Якщо бути детальним, то тут зображені показники, результати систематичної роботи, які проводить учнівське самоврядування нашого закладу. Тут показані певні проекти реалізовані. Загалом було реалізовано в дві тисячі п'ятнадцятому, початку дві тисячі шістнадцятого року біля тридцяти проєктів, які залучали максимальну кількість дітей, які були благодійними акціями, які були волонтерськими акціями, які допомагали і будуть допомагати людям. Тобто ці проекти не є одноразовими, вони постійно, постійно повторюються і продовжуються, і кожен з них несе певну допомогу людям і <clears throat> всіляко є різнобічним за своїм змістом. Це неодноразові благодійні акції, також проведення в нашій школі на все місто одне радіо, громадська організація «Розвиток та благоустрій» допомогла в цьому питанні. Ми провели у себе радіо, і зараз у нас плідно працює радіоцентр. Ми всіляко забезпечуємо різноманітні події, висвітлюємо події, які відбуваються на всеукраїнському, обласному та міському рівні. І це досить цікаво, і всі в такому восторгі, всі працюють і наполегливо хочуть змінити саме роль учнівського самоврядування в суспільстві і сприяють цьому. Також серед численних акцій, які реалізувала наша школа, це проведення Дня довкілля, хвиля суботників. Все це відбувалося і буде відбуватися в подальшому. Для вчителів у нас організовується регулярно День вчителя, свято весни, восьме березня. Ми це все проводимо, і дійсно, коли дуже приємно, коли знаходяться люди, які допомагають, допомагають забезпеченням подарунків, коли ми дійсно можемо побачити, що е, участь педагогів, вчителів не байдужа для громадських організацій нашого міста, для волонтерів. І також, безсумнівно, одним з таким Найактивнішим проектом, який був у нас, це відбувався допомога антитерористичній операції. Ми відправляли туди різноманітні посилки і зараз відправляємо різноманітний одяг, ми відправляємо харчі, регулярно допомагаємо силам української армії на Сході. І дійсно також це бере відлуння в області, про це говорять, говорять на всеукраїнському рівні. Тобто це не лише на рівні міському, щоб ми не думали, що ми потрібні лише тут, ми потрібні усюди, ми потрібні в кожному регіоні. Зараз, наприклад, ми налагоджуємо контакти з Донецькою областю, іде е, черговий проект «Збережи мову, подаруй книгу Сходу». Також досить актуальний, адже ми знаємо, що забезпечення книжками, різноманітними посібниками Донецького обласного самоврядування зараз в важкому становищі. Тобто ми повинні, а ми єдина країна, ми повинні відновлювати і робити все це разом. Також приємною такою подією і для лідерів обласного самоврядування стало те, що в цьому році ми прийняли емблему обласного самоврядування учнівського, прийняли девіз, поділилися на комітети, тобто всю цю структуру організації, вона вже в нас наявна. Якщо в інших областях України ця структура своя, звичайно, це власна структура, кожен сам собі придумує як самоврядування, тобто в інших областях це було вже наявне, але зараз в цьому році воно в нас з'явилося. Ми поспілкувалися з лідерами на області, ми проговорили всі етапи роботи, ми прийшли висновків, що всі проекти ми будемо реалізовувати спільними зусиллями. Тобто, якщо є один проект, то ми беремо участь всі разом. Не так, що хтось бере, хтось не бере, ми беремо всі разом і максимально намагаємося допомогти той чи іншій області. Зараз це є Донецька область. Зараз ми напряму спілкуємося з нею, з представниками, з головою обласного їхнього самоврядування, активно ведемо переписку. Також і вони йдуть нам на поступки, готові реалізовувати наші проекти, які я називав на початку інтерв'ю, готові максимально співпрацювати. Там відкриті, чисті діти, які, правда, люблять лідерську справу, дійсно хочуть займатися цим. І також, якщо казати про здобутки вже дві тисячі шістнадцятого року, це один з основних здобутків. І в цьому році ми на рівні області, також благодійна акція пройшла, роздавали календарі на дві тисячі шістнадцятий рік, ви можете побачити, і серед школи ми роздавали їх. Тобто така, можливо сказати, ну, річ календар, настільний, що він там значить, але вже як він подан, з якою метою, з яким таким, може, усмішкою він подарований той чи іншій людині, тобто вже якийсь дає стимул, можливо, до роботи, стимул для таким мотиватором до роботи. Дивишся на нього і згадуєш, потрібно працювати, потрібно працювати на благо міста, області, країни. І дійсно ми працюємо, не виходимо з цієї колії і все ще попереду, що можна сказати.
Євгенію, до нас дійшла інформація, що вас обрали обласним координатором всесвітньої акції Let's Do It World. То е, яким чином ви плануєте забезпечити максимальну активність е, молоді?
Ну да, така інформація прийшла, буквально тиждень я сам дізнався про це. І це всесвітньо, потрібно розуміти, що ця Let's Do It World, це є про Україну, це є під пунктом Let's Do It Ukraine. І це акція, яка направлена на благоустрій та озеленення локацій України, тобто її територій. Кожна область, ну, мене призначили обласним координатором цього проекту, звичайно, і на обласному з'їзді я все детально про цей проект розказав, і на міському з'їзді ми це все обговорили. Суть в чому? Е, лише в один день дві тисячі шістнадцятого року, в минулому році це також відбувалося, але не набрало такої популярності, як в цьому вони планують залучити максимальну кількість дітей сюди. І це була лише акція відбуватися двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року. Яка мета? Мета цієї акції – залучити максимальну кількість людей, близько п'яти відсотків молоді, лише молоді вони хочуть залучити е, України, а також є дорослі люди, які також не проти залучитися до цієї акції. Суть в чому? Це благоустрій локацій, благоустрій, ну, якщо брати наше місто, то ми займаємося благоустроєм нашого міста. Тобто це двадцять третє квітня, привозять багато інвентарю, привозять там машини, дається для вивізу сміття, все це робиться лише в один день для того, щоб е, вийти на наймасштабнішу акцію в Україні, щоб е, суди привернути увагу мас-, засобів масових інформації, щоб привернути увагу світу. Якщо у нас буде, наприклад, найбільший по відсотку залучення молоді до цієї акції, то ми можемо вийти, наприклад, по цій організації по рейтингу навіть на досить таке примітне місце у світі. Систематичні показники ці-, цієї акції показані, ось є така папка, тут буквально сорок сторінок, <laughs> я це все детально вивчив. Ну, що казати, по суті, тут одна справа. Одна справа лише провести, можна сказати, якщо нашими словами, суботник двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року, це четверта неділя квітня, виходять туди на цей суботник люди, там роблять фотографії, це для звіту їм потрібно, скільки людей, щоб вони там потім відвід, від, відзвітували про це в рамках на Києві, а потім буде міжнародний з'їзд цієї організації, там потрібно вісім координаторів, ну це все деталі. А основне, що ось, дійсно, ми проводимо кожного року ці суботники. Ми кожного року перед Пасхою, перед, перед травневими святами проводиться ця весняна толока. Ну чому б не, її не приурочити ось такій, можна сказати, такому проекту Let's Do It Ukraine. І усіма в один день вийти і максимально прибрати територію, якщо є така можливість, якщо дійсно не просто голослівні обіцянки, а дійсно нам дадуть е, транспорт, нам дадуть інвентар, і дійсно ми можемо це зробити своїми зусиллями, адже хто окрім нас це зробить, хто окрім нас е, поліпшить е, м, стан нашого міста, стан е, м, навколишній нашого міста, щоб лише ми можемо це зробити, лише ми по окремим районам, по окремим локаціям е, нашої області можемо зробити її чистішою, зробити дійсно, щоб ми потім могли згадувати е, і дивуватися, що дійсно у нас гарна місцевість, що ми можемо вже е, кудись іти, кудись іти в новий світ, що дійсно е, у нас країна буде чистою, і ми будемо чисті перед собою і перед іншими людьми в такому плані.
Да, дійсно, ваша активність захоплює, ви дійсно людина непересічна. Е, На вашому прикладі можна, правда, побачити, що молодь на краще зміцнює майбутнє нашого міста. Дайте, будь ласка, декілька порад е, суспільно активній молоді Первомайська. Е, Як втілювати в життя свої ідеї, щоб вони залишались не лише пустими словами, обіцянками, а дійсно перетворювались в корисні речі для нашого міста?
Ну, по-перше, будьте порядними. Порядність — така риса характеру, що потрібна зараз усім, починаючи з простої людини, закінчуючи високопосадовцем. Потрібно бути порядними, не потрібно е, бути голослівними, потрібно завжди дослухатися до думки інших. Потрібно дослухатися до думки інших, і тоді е, спільними зусиллями можна щось зробити. Якщо у вас є ті якості лідерства, якщо ви дійсно той лідер, який потрібен суспільству, вас поміти-, помітять, і суспільство е, стовідсотково оцінить ваші роботи, оцінить ваші реалізовані проекти і максимально буде сприяти вашому самовираженню. Вони підтримують всі ваші акції, всі заходи, вони максимально підуть вам на зустріч, якщо ви будете е, кмітливою, доброзичливою, якщо ви будете завжди зо-, дослухатися до інших, якщо ви будете чесною людиною, тоді до вас потягнуться, тоді ви станете п-, п-, справжнім лідером, тоді, тоді ви поведете людей до е, нової мрії, до нових проєктів, до нових заходів, до нових, нових різноманітних акцій. І тоді, е, спільними зусиллями, не просто поодинці, поодинці дуже важко щось досягти, практично неможливо, а коли вже буде е, команда, коли вже буде певна група людей, коли ми об'єднаємо всі області, коли ми об'єднаємо всю країну, ми вже будемо мати ту ціль, якої нам тоді ще не вистачало. Ми будемо вже мати ту мету, до якої ми можемо сміливо наблизитися, ту мрію, яку будемо вже тримати у своїх руках, тобто вже її практично реалізовувати. І тому я закликаю всіх об'єднуватися, об'єднуватися в лідерські групи, співпрацювати. Головне – це співпрацювати, максимально співпрацюйте. Якщо вам не відчиняють двері, то стучіться в інші двері. Вам обов'язково відчинять, адже люди добрі, люди добрі, і вони знають, що вони добрі.
Дякую, Євген, за таке цікаве інтерв'ю. З вами була Сімчишина Каріна. Дякую за увагу.